Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Регламентний комітет розглянув і підтримав заяву народної депутатки від фракції «Слуга народу» Анни Колісник про складання депутатських повноважень. Комітет Ради одноголосно підтримав, щоб заяву Колісник розглянули в сесійній залі парламенту. Раніше НАБУ та САП повідомили нардепці про підозру у внесенні недостовірних відомостей до е-декларації на понад чотири цілих чотири десятих мільйона гривень. Також нардепка потрапила в скандал через переписку на позачерговому засіданні парламенту ще до повномасштабного вторгнення. Коли в Раді розповідали про скупчення військ Р Ф на кордоні, Колісник писала своїм знайомим, що треба звалювати з цієї країни. Сама нардепка не з'являється в парламенті з дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо народні депутати проголосують за відповідну постанову, то Колісник завершить свою роботу в Раді. Наступним в списку від «Слуги народу», хто може зайняти у Раді замість Колісник, є Дмитро Слинько та Роман Кравець, відомий як адміністратор телеграм-каналу «Джокер». За даними Ц В К, кандидат вище у списку Юлія Полійчук та Володимир Тригуб відмовились від посади.